Настя, вже маємо другий місяць весни. Скажи, а тобі подобається, коли співають пташки?
Ну, в залежності від того, яка пташка співає. Наприклад, соловейко влітку подобається. А коли я пригадую, у мене в дитинстві був <laughs> папуга, і він там о 5-о, о 6 ранку прокидався, я ще хотіла спати, він вже починав щось розповідати, то вже не дуже.
Ковдрою накидала?
І ковдрою, чим я тільки не накидала.
Не допомагало.
Денис. Ні, він був такий балакучий.
А мені подобається, коли співають також птахи, папуги, ні, звичайно. На цих вихідних навіть насолоджувався. Знаєш, прогулявся парком і чую, як гарно вже співають. До речі, ти знаєш, хотів тобі похизуватися, що я дізнався дуже багато цікавих.
Вичитав вже якийсь факт.
Так, вичитав просто майже зовсім просто зараз. До слова, ти знала, що птахи переважно співають на землі? Вони не співають на землі, їм не подобається.
А, тобто вони коли лише в повітрі або сидять на гілці дерева, так?
Так, комфортні умови, коли вони так на гілці, так. Так, я дуже багато знаю тепер про птахів.
Дивно, чому так?
Просто відчуваю себе фахівцем. Ти, наприклад, уявляєш, що орли, наприклад, піднімаються на 700-500 метрів угору.
На 7,5 тисяч метрів?
Так, на 7,5 тисяч метрів.
Ну, я могла собі це уявити, тому що орли, вони ж ого-го, які прекрасні птахи.
Справжній, як я. Хочеш дізнатися більше фактів про пернатих, тоді уважно дивись наступний сюжет.
Ну і все.
Адже у птахів сьогодні професійне свято, до речі.
Лелека – символ України. Є повір'я, що він на своїх крилах приносить весну. Ці птахи нерідко оселяються неподалік від людей, такі ж консервативні, адже з вирію повертаються у своє старе гніздо. Є лелеки у київському зоопарку. Щоправда, їм тут настільки подобається, що взимку птахи нікуди не летять.
Если есть для них пищевая база, то есть они могут и зимовать здесь. Они зимуют у нас здесь, на птичнике. Но на лето вот тут вот у нас во дворе есть гнездо, они сами его свили, никто их не заставлял. Мы немножко только помогли им. И они здесь у нас летом как бы перелетают. Здесь у них теплые края, а на птичнике, когда холодно, то они зимуют там.
Загалом у столичному зоопарку мешкають десятки видів пернатих. Серед них хижі та найекзотичніші. Однак, як не дивно, найбільше малюки полюбляють свійських – качок, гусей, індоуток, які живуть по сусідству з лелеками.
Все начинается с того, что родители подводят детей, и вот, а это гуси, и каждый начинает: гуси, гуси, га-га-га, и они отвечают им.
А ще тут є справжній прототип улюбленого мультиплікаційного героя.
Утка есть у нас, Дональд Дак, мы называем ее, потому что прототип мультфильма. Мультфильм есть про Дональда Дака. Вот с вида этих уток писали этот мультик. Они высокие, стоят высоко и бегают очень быстро.
Свійські птахи дуже галасливі та допитливі. Вони невибагливі, харчуються зерном, овочами, висівками. А весною нерідко дарують зоопарку поповнення, а от лелеки – хижаки. У їхньому раціоні обов'язково мають бути риба чи м'ясо. Ну і наостанок працівники зоопарку говорять, незважаючи на те, що гуси та качки милі та безпечні, щипають вони боляче. Тож підходити надто близько, а тим паче дражнити пернатих не рекомендують. Натомість дружелюбне ставлення до пернатих завжди буде взаємним.
Нагадаю, що триває конкурс, який проводить «Ранок по-київськи» разом із столичним зоопарком. Аби прийняти участь, слід поставити найцікавіше питання до працівників зоопарку у соцмережі Facebook на нашій сторінці або на сторінці Київського зоопарку. Той, хто вигадає найцікавіше питання, отримає на нього відповідь під час ексклюзивної екскурсії по закритих від глядачів куточках зоопарку. А також стане учасником ексклюзивного сюжету від «Ранку по-київськи». Отож, шукайте нас в мережі Facebook і ставте свої оригінальні запитання.